Шановне панство підписників, глядачів, окрема каста донаторів, я вас вітаю перед розпаковкою цієї огромної посилочки. Картинка буде десь тут, вона не влазить в кадр. Є в мене така новина. Хто пам'ятає, ми робили розіграш збір танку Deimos Predator з моїм другом Іваном. Ми тоді купляли інструменти та колеса хлопцям з 23-ї бригади. Іван долучився зараз до лав ЗСУ, так що йому трохи треба допомогти зібратись. Посилання на рахунок буде в описі, також в мене в телеграм-каналі. І стосовно цієї посилки. Так як ми вирішили допомогти Івану, то ми купили в нього деякі моделі. Дещо він продав моєму другу, так що воно у нас тут ось така велика коробка, Бодю, привіт. Тут дещо малесеньке для мене і дещо дуже літюче теж для одного мого друга. Ну що ж, будемо вскривати цей величезний ящик. Коробочка максимально величезна. Так. Я то знаю, що там має бути, але для вас все тримається в таємничості. Таке у нас таємниче розпакування. На скотч нормально. Скотчу ти не пошкодував. Так. Як би нам оце все відкрити, щоб тут нічого. Так, завтра буде, звичайно. Вона приїхала вчора, але видали її тільки сьогодні. Це дивно, що вона приїхала вчора. Вона покаталась, покаталась з відділення на поштомат, з поштомата на відділення, і її не видали нам. Ну що, придеться її так забирати з кадра. Ого-го, коробочка. Так. Вибачаюсь одразу за затримку. Ну що ж, у нас тут просто якісь тонни пупирки і коробок. Ну що ж, окей. Є у нас таке. Є у нас таке. І є у нас величезний непотрібний ящик. Хоба. Так, ну що ж, дивимося, дивимося. З чого ми будемо починати? Почнемо з цього, бо це я догадуюсь, що це. Так, не цей во, не розлітайся. Ти ще не літаєш. Є у нас Валя. Хто не знає, є у нас така Валька, Валя, Валькірія. Є у нас ось така Валькірія. Чесно, тримаю її в руках вживу вперше, бачу її вперше. Я не думав, що вона така велика. Скажіть, будь ласка, ті, хто грає літачками, от у вас усі літаки такі здорові, це тільки в мене з літачків Heldrake. Ну ось така у нас Валя. Є до неї ось Rocket Pod. Ось така у нас Валя. Так, модель називається Valkyrie, якщо що. Тут це я можу пофіксити, детальки в мене є. Попросив мене друг йому таку штучку підшаманити, підремонтувати. Все, що має йти сюди, база, ось це все, всі деталюшки в мене є. Тут у нас сховався від неї люк.
Так, ця штука у нас буде ось тут. Ну, я вам скажу так. Здоровий кирпіч, але воно хоча б, як вам це пояснити, ну дивишся на цю модель і ти розумієш, ну воно вміє літати, воно може літати. Це от не ці кирпичі, танчики, літачки, але воно має право на існування. Ось така у нас Валькірія, показувати в кадрі дуже важко, вона здорова. Буде ремонтуватися, буде її ремонт, скоріш за все, у мене на каналі, або просто ви його побачите в підсумках. Окей. Далі, є у нас ось така штука, коробка, на якій щось ґрунтували. А тут у нас... Так, мачкатися можна, ні? А тут у нас потужність 11 стволів для Богдана. Тут у нас сам Бенблейд. Ніхера собі, яке воно здорове. Так, днище. Днище в нього трохи кастомне. Так, ну як вам це показати все? От, щоб не висипати цю гору бітців, дивіться просто. Повна коробка бітців. Ось гармати. Повна коробка бітців для зборки. Тут у нас буде сам пан Бенблейд. Така у нього Battle Cannon. Я вам скажу, Battle Cannon, здається, у мого лицаря такої великої немає. Башта. Башта по розмірам дуже здорова. Так, що у нас тут по модифікаціям? Є мортирка. Так, ну як вам це показувати, то все, бо місце то займає. Так, ну попробуємо ось так. Ось башня. Ставиться сюди гармата, як я зрозумів, тут ще якась автогармата чи heavy bolter, чи що в нього туди йде, чи якісь наведення. Ну, треба буде розбиратися. Є у нас ось така от башенка. Ця штука, само собою, буде рухомою. Так, що у нас тут є? Башня, ну така, знаєте, максимально проклепана, наче ну, з якогось корабля Другої світової. Так, борта гусні, ну це просто щось ще. Подивіться, які це гусні. Навіть, мені здається, в Кратоса будуть поменше, і треба буде його з моїм Кратосом після зборки порівняти. Є ось такі борта. Ну, по класиці не знаю, з чим вам порівнювати. Єгешника зараз під руками немає. Але, ну, є у нас такий літун. Ось наскільки ця штука просто здорова. Ну, само собою, є другий борт. Ось так воно виглядає. Я не знаю, правда, яких воно масштабів має бути. Один нюанс, дно в нього лите. Так як оригінальне дно втратили, то зробили литво. Ось так воно виглядає. Трішки кастомне, можна виправити. Далі. Куча всяких лючків. Так, Heavy Stabber. До речі, просто кулемет Браунінга 50-го калібра.
Так, драбини, куди ж без них, ракети, ракети, снаряди, дими. О, нарешті класичні дими, де не треба з двох половинок склеювати. Вітаю, ГВ, ви раніше це могли робити. Міни. Так, що тут є ще? Якісь незрозумілі для мене деталі, катків або щось таке. Ще запасні для деталі для ремонту. Ну, ось такий насливничок. Тут у нас вже йде верхня кришка, на яку ставиться ця башня. Здається, там в нього навіть декілька в наборі, але мені сказали, що це буде сам прям для зборки танкового варіанту. Ну що ж, що у нас тут? Так, башня. Буде вона ставитися ось сюди. Ага, та як в Предатора, ось так у нас ставиться башня, ну. Так, тепер би її витащити. Так, ось така у нас штука. Ну, моделька буде реально здорова. Просто подивіться, ось який це тільки корпус, і ось борта ось такі. По вазі, як, знаєте, як такий солідний телефон. Що в нас є також? Є у нас танкісти, два танкових командира. Є у нас ось такий в шинелі, і є у нас ось такий. Це, мабуть, для комісара зробили. Є у нас ось такий варіант. Навіть третього нам завезли, і хтось із них, скоріш за все, буде стрілком. Завезли їм, бачите, поверх саблю, пістолети, пістолети в кобурах, болт-пістолети. Так, наплічнички. Ну, танкістів і гешник я ніколи не розглядав. В мене є одна коробочка з танком, але я її трішки пізніше розглянув. Так, мортирка. Що у нас тут є? Незрозумілі поки для мене деталі. Так. Покажіть нам лиця. Що у нас тут по лицям? Кріг завезли, ні? Так, є у нас щось таке незрозуміле. Є у нас ось такі лиця. Ну, ця фуражка комісара — це просто топчик. І що тут є ще? Ось цей непоганий з візором. Так, камера не тікай. Так, що у нас є ще тут з такого цікавого буде? Куча незрозумілих деталей, треба буде розбиратися для збірки. Що ще в нього тут є? Так, дивимося. Ззаді у нас клеяться ось такі бочки з паливом. Такі у нас, це здається, задня частина башти має бути, так? Таке мені штука в предаторів нагадує. Ага, це звідси. І будуть у нас ще десь в нього спонсони. Догадую, що вони мають бути в цій коробці. Так, тут у нас комплект спонсонів для нього. Так що тут повний комплект для збірки. Ну що ж, продовжуємо. Продовжуємо. На дні коробки не помітив, є в нас ось таке. Це в нас ливники до Валькірії, тобто хеві-болтери, лаз-гармати. Ось такі у нас закрилки, треба буде розбиратися, як це все збирається. Далі. Є у нас ось такі ливнички, це вже для мене. Це є бітси від хаос спавнів.
Спавни мені подобаються, поки в нас є один, треба буде з цього сконверсити собі другого. Лапки просто шикарні, ну, старі спавни, є в мене на них розпаковочка. Так, дивимося, дуже-дуже багато скоропчених бійців підійде для спавнів або для позистів. І саме смачне, це є те, що вже придбав собі я. Є в нас коробочка рапторів, тобто ось такі у нас хлопці на джампаках. Ну, стосовно тому і для масштабу я поставив ось такого варпталона. Є в мене такий проект теж довгострой, який я все ніяк не закінчу. 20-ка джампакерів. Просто 20-ка. Що в нас є? Дещо вам покажу, що зібрати. Бо, ну, їх треба хоча б зібрати, а вже потім пофарбувати. Є у нас такий варпталон. Почав я трохи їх бек вивчати, але воно мені не дуже подобається, що воно таке скорапчене, але якщо це по беку як мутовані джампакери, то окей, будуть у нас 10 варпталонів, а рапторів я буду робити скоріше цих з єресевих асолтників. Є в мене і таке добро. Ну що ж, ось такий у нас варпталон. Ці хлопці будуть збиратись теж варпталонів, можливо, я їх зберу як рапторів, я ще не впевнений. Але факт того, що треба мені 10 тих, 10 тих, і в мене, в принципі, для збірки все є. Ось такий у нас набір. Давно-давно робив розпаковку, хочу її перезняти. Мої були в червоному. Не червоні, а це більш стара коробка. Прям оформлення коробки було червоне під нові. Ось такі у нас старенькі раптори. Що в них тут є? Мельта, плазма, плазмаган. А це варпталони ось такі скорапчені. Прям під Найтлордів нам показані. Ну що ж, ось такі у нас сьогодні модельки, така у нас сьогодні буденна розпаковка, здається, вже 35-й випуск. Надіюсь, вона вам була цікава. В цьому відео я вас попрошу мене не підтримати, а підтримайте краще Івана і його збір. Посилання будуть на нього всі в описі, і також в мене в телеграм-каналі є пост про нього. Так що буду вдячний, якщо ви йому допоможете. Хочу вам побажати всім миру, щоб ми всі були щасливі, здорові, грали почаще ваху, кидали куби, не ловили коли, бо з колами це завжди біда. Бережіть себе, своїх близьких та свої мініатюрки. Всім щасти!